Інваліди та поранені ветерани АТО тепер самі зможуть обирати заклади для реабілітації. Відповідну постанову прийняв Кабінет міністрів. Для цього необхідно звернутися до управління соціального захисту за місцем реєстрації та укласти тристоронню угоду з цим управлінням і санаторієм. Це будь-який санаторно-курортний заклад на території України. Цього року на реабілітацію кожного учасника АТО, який стане у чергу, передбачено до 6 тисяч гривень. До 18 тисяч нададуть інвалідам-спінальникам.
Ми з нетерпінням чекаємо, коли перші люди будуть мати можливість скористатись новим механізмом, щоб для себе провести аналіз, побачити, в які санаторії люди будуть обирати, чи це Карпати, чи узбережжя Чорного чи Азовського моря, і таке інше. Але наш аналіз попередній показує, що більшість санаторіїв наших готові працювати по такій схемі.